Всім привіт! Щойно поїв, поки таксую, і якщо ви їсте зараз, будь ласка, не дивіться це відео. Це відео не для того, щоб поїсти і подивитися відосики. Ні-ні-ні-ні-ні. По назві цього відео вже все було зрозуміло, що мені просто дали підливи в машині. І я не знаю, що мені робити. Це просто капець. Не сильно видно, напевно, на камері, я не знаю. Ну ось бачите, так? Оці коричневі такі полоски. Ось тут і ось тут полоска. Коротше, це просто капець. Воно смердить. Це жах. Вони тільки вилізли з авто. Це якісь First Nation були. Типу, жодної дискримінації, але, блін, наступного разу просто я буду бачити, що якась людина, от просто їй важко, от щось вона, от якась вона не така, от просто, ну, з вигляду видно, що людина п'яна або ще під чимось. Якщо я просто буду таке бачити, мені без різниці, е, нема у мене роботи, чи є в мене робота, я просто навіть не відчиняю двері, включаю драйв і їду, і по дорозі просто відміняю це замовлення. І натискаю, що я не хочу брати цю людину, там є таке, я можу просто так відмінити замовлення, мені не потрібно пояснювати, чому. Я, напевно, так буду робити наступного разу. Кожного разу, коли я буду бачити якусь таку людину, для мене не буде виключень. Просто буду блокувати, от, і, і все. І, і буду одразу от їхати собі. Тому що це от просто капець. Я от зробив собі... От завжди беру, тому що шкода, і думаю, ладно, візьму людину, там, може там, не знаю, погано, там, чи ще щось, чи там, може нічого не буде. І от взяв, взяв на свою голову. І потім ще їду, я ще про це не знав, що там таке робиться. Їду, взяв наступного клієнта, і коли вони виходять, я почув цей запах. І вона ще така виходить і каже, мені треба в туалет, мені треба в туалет. До своєї там сестри. І вони пішли, і я чую якийсь такий запах недобрий. Я відкрив всі вікна, поїхав ж до наступного клієнта, бо в мене вже замовлення взяти. Приїжджаю до наступного клієнта, беру клієнта, закрив всі вікна, ми їдемо. І буквально там декілька хвилин проходить, і знов цей запах повертається. І я зрозумів, що щось не так. Просто так запах не повертається, якщо хтось там шептуна пустив. Це просто жесть. Я не знаю, що мені робити. Я вже того клієнта відвіз, а по ньому було видно, що він щось так також якось так принюхувався, ніби носом шморгав. Коротше, друзі, ситуація жахлива. Зараз ми перевіримо, що мені робити, скільки я зараз заплачу за хімчистку оцього. Там, типу, небагато, але я його чистити сам не хочу. Я зараз поїду на хімчистку, його зараз мають почистити, дадуть мені рахунок, я його оплачу, і потім цю квитанцію я подаю в Uber. Там, типу, є такий пункт, як компенсація за забруднення авто, салону і так далі, щось там таке є.
І, але там потрібно обов'язково, щоб була квитанція про чистку. Я якось хотів таке зробити, мені там накришили, там є один хлопець, якесь печиво, десь він купив його, і те, поки ми їхали, він стільки накришив мені печиво на сидіння. І я хотів також подати таку скаргу на компенсацію на прибирання, щоб, тому що я буду тратити зараз час, пилососити то. Але Uber вимагає саме чек про прибирання. Коротше, звичайні такі прості випадки він не компенсує взагалі ніяк, навіть якщо я стояв і пилососив його півгодини. Ні, це не компенсується ніяк. А ось таке має компенсуватись, того що, ну... Боже, ні, це потрібно точно захімчистити, це жах. Так що, коротше, їдемо зараз туди, кудись. Мені там чат джі пі ті накидав локації, ще в чаті мені накидали локації, куди можна поїхати. Хімчистимо, беремо чек і спробуємо повернути якусь, компенсувати якісь кошти. Я ще напишу, що я потратив багато часу, поки ж воно там висохло, поки ж то, поки все. Подивимося, що Uber мені компенсує за таку ситуацію, і це просто жесть. Я їм вже кинув скаргу, звісно. Поставив їм одну зірочку, заблокував їх, вони мені ніколи більше з того аккаунта не потрапляться, хіба там телефон поміняють, закаже сестра, не та, що тут замовляла. Тільки отаким способом. Я надіюсь, я їх більше ніколи в житті не зустріну, і це просто жесть. Я, я не знаю. Дуже цікаво, скільки мені Uber за це компенсує коштів. Тому що в Польщі компенсували без чека. Я міг просто скинути фотографію, мені один раз замостили сидіння взаді тортом. От просто от віз людей з весілля, в них був торт, ну, коровай, і вони там, в них щось там розсипалося воно по, по тому всьому сидінню, я обертаюсь, дивлюсь, там все в цьому кремові, коротше. Я це також фотографував, відправив Uber, Uber мені надіслав компенсацію, там тридцять злотих чи скільки. Я його сам вологими серветками повитирав, типу, Uber в Польщі більш лояльний до компенсації. Тут, я так бачу, без чека ніхто нічого не компенсує. Давайте перевіримо. Поїхали на хімчистку, запитаємо, що і як там в них відбувається. Друзі, це капець. Мені сказали, що все окей, все почистим, всі сидіння за сімдесят баксів, ну плюс такса, звісно ж. Але найближчий appointment, ну типу, записатись потрібно. Аж на шосте липня, шосте липня, сьогодні у нас тринадцяте червня. Це просто жесть. Я зараз спробую ще раз нормально пофоткати то сидіння для Uber.
І, і, і в мене немає іншого виходу, окрім як самим це прибирати. Тому що я так розумію, всі оці клінінги, вони всі по запису. Отак просто приїхати і привіт, давайте чистіть мені сидіння, так не вийде? Чи як? Коротше, немає часу думати, гадати, їздити, шукати, тому що, як мінімум, більшість цих клінінгів вже закриваються. Уже, вон, дивіться, п'ята сорок сім, в мене п'ятниця, блін, вечір, саме має бути робота, і зараз я маю встати. А вони до шостої години всі ці клінінги, я приїхав, вони сказали, ми через півгодини закриваємося, ми тобі ніяк терміново не зробимо. І, типу, ти платиш все одно за всі сидіння, поки ми зробимо всі сидіння, це час, коротше. Йду додому, беру якийсь там шампунь, Оксі, напевно, чи як, якщо він у нас є, боже, я, я просто в шоці, як, як таке могло зі мною статися. Я стільки від'їздив в таксі і в Варшаві, і тут вже в мене п'ятсот поїздок є. І ні разу такого, такого не було. Різних людей віз, і спали вони в машині, але ну от такі якісь прям конфузи, оце в мене перший раз. До того було в Польщі, коли також оце п'яний, але він перекинув той свій торт, корова і замастив мені сидіння. Все. Більше в мене таких аж, щоб аж дуже серйозних не було. Були якісь там дрібні, там печиво хтось накришив, хтось щось їв, ще щось таке мілке, або сумку якусь брудну поставив на сидіння. Максимум, що ще було, це пиво розляло на сидіння. І то там було шкіряне сидіння, то було не страшно. Коротше, прибираю зараз сам, ще раз пороблю нормальні фотки, більш-менш, щоб можна було Uber якось це довести, що от таке сталося. Ну, не знаю, що зможу, то зроблю. І якось треба буде так зробити, щоб та сидушка ще була суха. Коротше, друзі, якось буду зараз це вирішувати і подам скаргу в Uber. Типу, що от, таке от сталося в мене, давай мені якусь компенсацію і подивимося, що Uber мені скаже, чи він мене пошле, чи ні. Коротше, подивимось. Спробуємо щось в них вибити, якщо ні, то будете просто собі знати, всі, хто на Uber в Канаді, що єдиний вихід отримати якусь компенсацію — це реально десь піти комусь заплатити, щоб дали чек, і тоді ви щось отримуєте. І то я не думаю, що вам заплатять більше, чим ви заплатили там на тому сервісі. Швидше всього, вони заплатять вам рівно стільки, скільки ви потратите. А ваш час і все решта вже ніхто не оплатить. Швидше всього. Чомусь мені так здається. Ну, от, до речі, зараз я от, коли я був в Макдональдсі, вам знімав от перший, перший раз, показував це сидіння, не було такого сильного запаху вже в машині. Мені здається, ну, просто там не так вже й багато такого всього страшного. Я надіюсь, туди нічого не втягнулося вниз в сидіння, і що от просто от такі от тільки зверху трішки-трішки. Я дуже на це надіюсь. Тож, якщо воно втягнулося в сидіння, То тут просто вже все, тут вже приїхало. Тут по-любому потрібно записуватись на ту хімчистку. І мені просто єдиний варіант — це якось позбутися запаху. Позбутися запаху і щоб воно там якось висохло і все. Я тут трошки зверху це почищу. Так, друзі, пройшов тиждень з тієї історії, і все вже окей, сидіння чисте, все прибрав. Що я зробив в той день? Поїхав в один магазин, називається Fat Guys, може комусь потрібно буде з Вінніпегу, не знаю, чи це по всій Канаді вони є чи ні. І в них автозапчастини. Там можна багато чого замовити, фільтри, то сьо. І в них я купив за десять чи дванадцять баксів після податків, дванадцять баксів після податків, здається, такий спрей дуже сильної потужної хімії для сидінь, крісел або взагалі ковроліну. І ось цим спреєм хімічним я поїхав ще в Долараму, купив великі такі резинові, дуже міцні рукавиці, жовті такі. Купив мікрофібру, ось таку, ось таку тряпочку, дивіться, ось такі тряпочки купив, декілька пачок одразу. А, купив сміттєвий кульок, а ні, я його не брав. Я просто потім все в рукавицях виніс в смітник і рукавиці зняв і викинув у смітник. Коротше, я заляв те сидіння е, зверху і трохи повитирав рушником, ну, типу не, не тер, а саме вимачував. І потім знову нормально так заляв це все хімією, почекав нормально, щоб воно там добре все це роз'їло. А, і рушником просто також вимочив. І ще раз так само все зробив, тільки вже потім трохи постарався витерти це все діло. Що вийшло? Сидіння було настільки мокре, що воно аж всередині промокло саме від хімічного спрею. Я не знаю, наскільки глибоко пішло ота справа, але добре, що той спрей був дуже потужний, тому що ні запаху, нічого немає, навіть в той же вечір. Потім я з цим мокрим сидінням вже ж не міг таксувати, правильно? І я просто відкрив вікна і поїхав розвозити їжу з відкритими вікнами. Заодно і висох-, висихало те сидіння. Я так поїздив десь годинки дві-три, і потім е, побачив, що сидіння більш-менш сухе. Так обережно здалеку понюхав, ближче, ближче, ближче. Запаху ніякого немає, потрогав рукою, все сухо. Ось так от і вийшло. Єдиний варіант, який я міг зробити, це поїхати взяти пилосос е, хімічний десь якийсь в оренду, і такий, який хімію можна пилососити, він одразу висмактує цю всю вологу і, типу, виходить ніби як миє. Тобто в мене був такий варіант. Другий варіант – це прибрати самостійно і, якщо б це не допомогло, записатись на хімчистку всіх сидінь за сімдесят чи вісімдесят доларів, не пам'ятаю, і чекати декілька тижнів на ось цю хімчистку всіх сидінь.
Тако, так багато часу в мене не було, і добре, що та хімія мені допомогла, і все окей, все висохло. Потім е, їду і знову бачу схожу людину, типу приймаю замовлення на ось тих, ми їх тут називаємо перші нації, напевно. Чому саме з ними такі проблеми? Можливо, я знімлю окреме відео. Ну, коротше, ось ця перша нація, яка тут була, індіанці, грубо кажучи. Оті перші це були вони. От одна з тих сестер щось з'їла. Тільки не кажіть, що людина просто чимось траванулась. Хто напише, що людина просто чимось траванулась, той не знає, що це за люди. Е, і по, по тих людях було зрозуміло, що це за люди. Вона з'їла або якихось грибочків, або чогось нанюхалась, або напилася, нанюхалась і накурилась. І трошки розслабила булки, так скажемо. Така ситуація вийшла, і потім я приїжджаю на наступне замовлення і знову бачу індіанців. І думаю, от бляха, що ж мені робити? Я, я реально хотів просто зачинити авто, не відчиняти двері і поїхати. І по, і по дорозі, поки буду їхати, відмінити замовлення, написати, що типу, я не хочу брати це замовлення, і все. Типу, я можу так зробити. Але чисто от, не знаю чого, вирішив, ладно, візьму. І взяв замовлення, і знаєте що, по одягу не посудиш людину. Ну, типу, вони були вді-, одягнуті трохи краще, і з вигляду ніби також. Хоча, ну, коротше кажучи, тут важко вгадати е, перед самим початком замовлення, чи буде все погано, чи ні. Но з тими двома сестрами я мав би до цього додуматись, того що там було видно, що з ними щось не так. Типу, вони йшли, одна з них, по ній було видно просто по лицю, що їй погано, що щось з нею не так, що вона під чимось. І мені треба було просто зачинити двері, не впускати їх в авто і поїхати собі. Це було б найкраще рішення. Но чогось я вирішив дати шанс людям. І отак от намагаюся робити щось добре, а виходить як завжди. А от інші люди, також індіанці, також я посудив по одягу і, і типу такий, о боже, що зараз буде, виявились дуже класними людьми. Вони з Онтаріо приїхали в Вінніпег просто на вихідні, я їх відвіз в казино, вони там собі гуляли. Вони живуть в, на Кенорі. Кенора – це, типу, дуже таке курортне м- місцевість, я б сказав. Типу, тому що це не одне село, там декілька. Коротше, воно дуже розтягнуте, там багато озер, там є навіть форель озерна. І, коротше, от вони казали, що у них дуже класна рибалка, там ну, дуже класно ми розмовляли з цим чоловіком. Дуже класна сім'я. Я не знаю, як так, от просто і ті, і ті індіанці, але різниця між ними настільки величезна, Я не знаю, чого так. От реально, я бачив індіанців, які одягнені дуже класно, вони в класному новому авто. Вони виглядають як еліта тут. Типу, ну, реально люди, які головою думають, що вони роблять, чим вони займаються і куди йде їхнє життя. І вони користуються тим, що вони мають. Кан- Проти Канади індіанці в Канаді виграли суд в дві тисячі одинадцятому році тільки, і в них купа можливостей, купа пільг різних, виплат, вони можуть отримати землю безкоштовно, у них є резервації по всій Канаді кругом, там реально є вожді індіанці, там реально плем'я живе, і туди немає права заїжджати поліція чи якісь управління Канади, чи будь-хто, влада Канади. Ні, це все, це їхня земля. Там в них свої закони, в них там свої вожді, якісь там підвожді, я не знаю, як там в них все це відбувається. Я працював от на колишній роботі, з якої я вже звільнився. Там хлопець працював з нами, в нього мама індіанка, корінна, чиста. А батько вже ні. Він виходить якби наполовину індіанець. І от вони колись п'ять чи вісім років, він розповідав. Ну, скількись вони років жили от в цих от резерваціях індіанських, і там в них був вождь, і вони там жили. От, ну, коротше, дуже цікаво було послухати. Шкода, що англійською мені трошки так не вистачає, щоб аж дуже детально все порозпитувати, порозмовляти на цю тему. Але з того, що ми змогли поспілкуватися, то це дуже цікаво. І реально, якби от знайти адекватну людину по типу того, з яким я працював, з яким можна було би поїхати просто хоча б подивитися, що це таке, бо це дуже цікаво, реально. І було б класно зняти таке відео, вам заодно би показав. Але от просто така різниця, так? Клієнти і ті, і ті індіанці, одні розуміють, що в них купа пільг в Канаді, в них там безвідсоткові кредити є, різні виплати, землю можна отримувати, в них статус, от як е, водійське посвідчення, у них така сама карточка статусу індіанця, статусу першої нації тут, тому що вони тут були, вони страждали, їх тут геноцидили, і вони виграли суд. І тепер у них купа пільг, дуже багато. І вони користуються цим. Вони знають, що вони мають на це право, і вони цим користуються, і вони живуть добре. Вони живуть, ну, реально краще, ніж більшість канадців. Це, типу, от є середина канадців, так? А є от вище. І оці от мають класний будинок в курортному містечку на Кінорі. Ну, типу, і вони відпочивають, приїхали собі в Вінніпег чисто на вихідні в казино зайти. Типу, хоча по одягу не скажеш, що вони дуже там якісь клас, клас, клас. Але по розмові було зрозуміло, що люди трошки подорожують, трошки щось бачать, а не так, як інші об'їдаються якоїсь фігні, Економлять на всьому і от таке от чудять, живуть в дешевих, дуже дешевих, дуже кримінальних районах з наркотиками, з криміналом на вулиці. Реально тут у Вінніпезі є банди. Дуже багато є відео, якщо хтось в інстаграмі може знайти, є одна, один паблік вінніпежський, і там багато всього про Вінніпег виставляють. Дуже часто можна побачити, як поліція штурмує якийсь будинок, прямо спецназ, там огорожують будинок, ну то все як в фільмах. Або там як вночі, навіть посеред білого дня було також відео, як стріляли на вулиці і бігали з рушницями. Коротше, я не знаю, як така може бути різниця. Як можна так сильно тупити, коли ти знаєш англійську, маєш паспорт, маєш індіанські посвідчення, статус індіанця першої нації, і ти так жорстко тупиш, це просто капець. Так що, отаке от відео, такі бувають індіанці. Отакі в мене пригоди в таксі, і не знаю, чогось от ця, саме оця поїздка, цих дві поїздки з цією нацією в Убері мені дуже сильно якось так аж задумався реально, чого вони так туплять, деякі з них. Я б сказав би, вісімдесят відсотків з них, з цієї нації, дуже сильно туплять і не можуть просто зібратися докупи і зрозуміти, що вони тут реально знаходяться на п'ять голів вище, чим громадяни Канади, і на тринадцять чи п'ятнадцять голів вище, чим іммігранти. Чого вони так туплять, я не знаю. Так що отак от. Пишіть в коментарях, що думаєте взагалі з цієї всієї історії, з Убером, з цим, з цією підливою, з цими індіанцями, і чого, чого так, я не розумію. Таке от вийшло відео. Надіюсь, вам було цікаво <laughs> послухати якісь такі пригоди з моєї підтаксовки. Це далеко не перша пригода. Бувають ще різні пригоди. До речі, є важливе запитання до вас. В мене є багато якихось таких е, думок. Є історії, які можна було вам тут на ютубчику порозказувати. Е, і цікаво, от просто мене дивляться старше покоління. Якщо ви ще додивилися цього моменту, от старші люди, старші за мене, е, в середньому найбільший відсоток глядачів, які мене дивляться, наскільки я пам'ятаю зі статистики, останній раз, що я бачив, це більше, ніж тридцять п'ять років і вище. Тобто мене дивиться така зріла аудиторія, які старші за мене на десять-п'ятнадцять років. Е, молодших за мене, в мене аудиторії дуже мало. Тобто вся, вся аудиторія – це все старші люди, чим я. Деякі, такі як мої батьки, або навіть як е, мої бабусі майже. До вас таке запитання. Якщо історія і сенс цієї якоїсь розповіді мав би сенс, ну, типу, Можна було би влучно втулити матюк. От просто таке смачне якесь слов, слово, таке, щоб воно отак от лясь, от прямо класно зайшло от в цю історію. Як ви відноситесь до цього? Тому що от мені просто цікаво. Тому що я знаю, що YouTube не дуже любить, коли порушують цензуру і якось так е, нецензурно виражаються, і це також впливає на рекламу, на оплату відео, на монетизацію, на все. Але от просто цікаво, як ви відноситесь до різких якихось матюкливих висловлювань, якщо це е, реально отак муа, от підходить, от просто вписується максимально, от там треба сказати матюк. От просто цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже-дуже важливо. І якщо вам буде цікаво послухати якісь історії різного характеру, які б я міг би вам познімати, це не обов'язково стосується Канади, просто там різні, то дайте мені також знати, напишіть, будь ласка, в коментарях на рахунок історій і на рахунок матюків. Не забудьте за індіанців і за такі пригоди в Убері, чи взагалі можна з таким миритись, чи, чи ні. Ну, історія насправді дуже жахлива. <laughs> Це найгірше, найгірше, що в мене було, це була найгірша моя поїздка, е, якщо от саме з забрудненням авто. Це от найгірше. Друге місце – це з тортом, за яке я вам розповідав раніше. Все. Поїхав далі кататись. Все, bye-bye.